Як ви можете знати, ми з гонкою з советами. Вони її почали, а ми її закінчимо. Тому ми відправимо першого чоловіка на місяць. Представляю вам програму Аполлон. У мене є син, він такий милий. Програмою Аполлон ми розробимо технології для польоту на місяць. А на тих, що дивляться це радянські, побачимося на місяці. О, ти якраз вчасно. А на, випий. Товариш, у нас тут проблемка. А, мої очі. Що? На місяць? Та вони зовсім здуріли. Хлопці, у нас тут проблема. Упс, вибачте, генерал. Серйозно? Як вони збираються це зробити? Може, нам треба попросити допомоги, одні ми не впораємося. Ми? Ха-ха. Просити допомоги? Ха-ха-ха. Ні, це наша битва з Америкою. І нам треба перемогти. Вступаємо в гонку.